Всіх вітаю на своєму каналі про село. Сьогодні прийшла до лохини. Покажу вам ситуацію, яка на даний час, сьогодні 24 червня, який стан кущів і ягід, тих, що є. Ось це сорт Дюк. Ось в такій стадії ягоди. В минулому році, напевно, 26 червня вже були перші ягоди стиглі. В цьому році буде все пізніше. Ось такі кущики. Загрузка не дуже. Навіть з весни, як обрізала, бруньок було менше, як в минулому році. Ось навіть гілка без ягід. А в цьому році ще поміг мороз, дещо вимерзло, а трошки залишилося. А з цієї сторони Нельсон. Також ягід не дуже багато. Ось на кінці по ягодині це наслідки морозу. Залишилося по одній ягодинці, де мало бути ягідок 5-6. Ось отак, як отут. О, це з одної брунючки. Це ось стільки ягід. Ну, але що маємо, те маємо. Ось такі високі кущі, вже вище за мене Нельсон. Вже також майже на тій самій стадії розвитку, що і Дюк. Якось вони майже разом заквітли. Ось такі ягоди. Щось трошки є тут. Так, проберемось, бо тут густо. Оце починається блюкроп. Він дуже любить перегружатися, але в цьому році ягідок зовсім мало. То будуть великі. Я вже бачу, що вони зелені і вже доволі великі. Вони бувають стиглими, якщо дуже загружено, менше, як зараз. Ось таке зовсім мало ягід, тільки одне листя. Оце так само. Блюкроп. Зараз. А це Патріот. Патріот так само. Ось повимерзали ягоди. Небагато ягід, зовсім мало. А це от стоїть калюжа. Ті, що кажуть, що агротканина пропускає воду, нічого вона не пропускає.
Тут така ніби ямка вийшла. І якщо дощі йдуть, стоїть вода. Ось гілочка похилилася блюкропу. Якісь пагони не дуже стійкі. Його, напевно, треба підв'язувати трохи. Оце один кущ Pink Lemonade. Така рожева ягідка, дуже смачна. Навіть листям відрізняється цей кущ. Але на ньому жодної ягодинки немає в цьому році. Все змерзло. Тільки листочки. Так і буде. Далі сорт Легасі пізний. Також ягід, як який кущ. От на цьому трошки є ягоди. А слідуючий стоїть геть порожній, геть просто гілки померзли і можуть повідходити. Ось така ситуація. І тут он на Легасі зовсім мало ягідок. Тут Патріот далі. Трошки ягід є. Таке. Щось буде, якийсь врожай зберемо. Ось отут мали б бути ягідки. Оце все померзло. Все сухеньке, все змерзло, обсипалося. Ось така лохинка. Це так само Легасі. Пусто. Пусто, навіть таке листя невелике на цих кущах. Більше відмерзло. Ще не тільки відходять, трошки потепліло. Починають набирати зелену масу. Ці краще виглядають. Таких тут два рядки. Це вони тут в затишку за будівлями, ближче до хати. Тут два рядочки росте різних сортів лохини. Зараз піду на велике поле і покажу там ситуацію. Ось оце вже інше поле. Велике, на відкритому просторі. Тут десь біля 1000 кущів. Ось сорт Дюк. Оце ось стільки ягодок залишилося. Тут ще рідше. Така картина тут. 24 квітня знімала відео. Лохина була на бутонах. Було багато бутонів, ще не розквітлих. А після травневих морозів ось так лишилися поодинокі ягідки. Зовсім мало.
На цьому кущеві ще менше. Вон ще залишки морозу. Отак, де-не-де ягодинка є. Ось тут на вершках по одненькій. Це такий дюк. Ще вон квіточки. Дві квітне запізнілих. Ось отак. Одна більша ягодина, ці ще якісь маленькі лишилися і померзли, засохши. Отакі кущі. Так, зараз перейду на інші сорти. Це ще також дюк. І тут дюк ще. Оце Торо. Так само ягід зовсім немає майже. Ось отут гілка якась вижила. Дрібненькі ягоди. Отакі кущі потужні виросли в минулому році, вже деякі гілки вище за мене. А ягід зовсім мало. Оце листячко менше, темніше, після морозів поскручувалося, попримерзало, єлі відходить. А нові прирости отакі. Наросли вже в червні місяці, як стало тепліше. Отака лохина. Так, а ще в нас там є один сорт. Там картина ще гірша. Це сорт Чендлер. Ось такий тут. Жодної ягодини не буде, все просто вимерзло. Він стояв дуже-дуже страшненький. Після морозу просто весь чорний кущ. Оце от нові прирости дуже гарні виросли. Вже як потепліло. А все вимерзло, вон просто гілки чорні. Важко він пережив цей стрес. Виявилося, що Чендлер самий нестійкий до морозу весняного, бо зимою їм нічого не страшно. В сплячому стані лохина морози переживає нормально. Ось так. Тут не бачу жодної ягодини, хіба що де на якому ще кущеві. Просто була площа чорна від того морозу, навіть гілка присохла, примерзла.
Ось така картина на сьогодні. Ну нічого. Врожаю, можна сказати, майже не буде. Оце тільки на тій першій ділянці, де в нас біля будинку два рядки. А тут навряд чи що зберемо. От там по пару ягодин на дюкові. Отак лохина перезимувала весняні морози. Ну, але це не саме страшне. Підживемо. Наростуть прирости, на наступний рік заложить врожай. А причина того, що тут так померзла, це в тому, що в нас відкрита тут місцевість і поле дуже низьке, торфяне. І в нас тут ще й раніше до лохини росла малина. Так само її приморозки хапали, навіть якщо десь в селі нічого не померзло в людей, у нас прихоплювало морозом. Ось так. Тут для неї дуже холодно, для лохини. Так що от таке. Ось така ягодинка одненька, з другого боку ще одненька. Все, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, який в кого стан з лохиною. Буде цікаво почитати. Чи ще в когось така картина, як у нас. Чи набагато краще. Все, дякую за перегляд. До нових зустрічей.